Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. А в мене знову відео про здорове харчування, а вірніше харчування по сезону. І зараз на моєму столі, подивіться, який красень, з'являється гарбуз. Гарбуз я помила і буду його запікати в рукаві. Шкуру я не обрізаю, тобто тільки помила. Все. Викладаю у рукав. І доливаю, ну, приблизно там 100-150 мл водички. І в такому вигляді ставлю в духовку. Приблизно на одну годинку 200 градусів температура. Так, пройшла годинка і маємо ось такий вкуснющий результат.
Наша сім'я найбільше полюбляє це печений гарбуз, а також гарбузяну кашу. Буває, що гарбуз не дуже солодкий, то я його люблю поливати медом. Це в мене гарбуз диня, він дуже солодкий і смачний, тому просто нарізаю на кусочки. Все, всім пока-пока і до наступних відео.